Sweatcoin раптово став популярним додатком і знайшов для себе дуже і дуже сталу та активну аудиторію. Ба більше того, після інтеграції з блокчейном і після інформації про плани на створення власного криптотокену, а також після проєкту міграції поінтів Sweat в криптотокен Sweatcoin, всі заговорили за даний продукт ще більше. Вони зацікавились, почали робити кроки, дивитися рекламу, а деякі люди навіть повірили в те, що це перспективний прогресивний проект, буквально створивши секту Sweatcoin. Але чи дійсно так, чи дійсно в цього проєкту є перспективи, ми сьогодні розглянемо. Ви на каналі Платіж зараховано, мене звуть Олександр, і ми починаємо. Перше, про що варто поговорити, це той факт, що у вас в додатку є sweat-поінти, умовні. Тобто певна кількість светкоїнів, які зараховуються в додатку, але конкретно ці поінти не є криптовалютою. І в 12 вересня ви зможете отримати за рахунок цих поінтів справжню криптовалюту. Тобто ці очки в додатку у вас залишаться, але за рахунок саме цих поінтів ви зможете отримати один до одного кількість свет криптовалюти. І як це зробити, як підключити гаманець, зараз ми і поговоримо. А треба нам зробити наступне. Зайти в додаток, пройти реєстрацію, тицяти далі, далі, зрозуміти, в чому суть додатку, потім зрозуміти, що один свет буде переведено в один sweatcoin, подивитись, що буде після запуску, і зрозуміти, що Sweatcoin Wallet ще в розробці, тобто сам гаманець він буде анонсований пізніше. Так, токен Sweat буде працювати на протоколі NEAR, це блокчейн, але деталі того, як буде реалізуватися розподілення, як ми будемо користуватися саме криптовалютою і як буде виглядати wallet, все ще не анонсовані. Ми можемо перейти на сайт Sweat Economy, викинути Apps і побачити, що Sweat Wallet планується пізніше. При цьому всьому інструкція про те, як налаштувати свій додаток, щоб він в результаті конвертував ваші свети в светкоїни, називається наступним чином: створення криптогаманця всередині додатку. Але коли ми знову ж таки заходимо на сторінку Sweat Economy, переходимо в Apps, то бачимо, що Sweat Wallet очікується скоро, а не зараз. І при цьому їх Twitter анонсує про те, що було створено певну кількість гаманців, саме гаманців. Ось, наприклад, ми бачимо твіт, що Було створено 5 мільйонів Sweat Wallets. В результаті особисто я не розумію, як це працює. Якщо розумієте ви, поясніть, будь ласка, в коментарях. Тому що Sweat Economy постить, що є 5 мільйонів створених гаманців. На самому сайті цього розділу немає. В інструкції нам повідомляють, що додаток Sweat, звичайний і правильні його налаштування, уже створюють нам гаманець. Причому цей гаманець на окремому блокчейні, на блокчейні NEAR, тобто у них не власний блокчейн. Як все це буде інтегровано, за допомогою чого, куди і що під'єднувати, я не бачу жодної інформації і жодних інструкцій. Тому мені абсолютно незрозумілі заяви людей, які кажуть, що хтось там кудись щось виводив. Sweatcoin не існує на момент запису цього відео. Він просто анонсований. Якщо вам хтось сказав, що він щось вивів, він збрехав. Чи можете ви продати свої свети? Ті, що ще не коїни, так, можете. І інструментами додатку передбачено те, що ви можете кидати свети через додаток друзям. І через P2P, тобто через гаранта, ви можете купити або продати. Працює це наступним чином. Ви знаходите людину, яка буде гарантом, ви, наприклад, кидаєте їй гроші, чекаєте, поки людина, якої ви купуєте свети, переведе вам ці гроші, потім кажете гаранту, так, він все перевів, я все отримав, і гарант кидає, власне, гроші продавцю. Так працює в обидві сторони, але реальний токен ще не реалізований. Їдемо далі. Ми, власне, підтверджуємо наш емейл. Далі вказано, що на вказану нами пошту прийде лист, і нам обов'язково треба його зберегти, тому що там є лінк на імпорт гаманця. Якщо ви втратите лист або відправите комусь ваш лист, то ви можете втратити доступ до гаманця. Я, очевидно, цей лист не зберігав, тому я втратив доступ до гаманця, скоріш за все. Але і светів в мене було небагато. Тож, якщо ви втратили ваш лист, то всі питання до реалізації, власне, до компанії. Я не знаю, як можна було вигадати таку тупішу систему зі зберіганням листа. Я свій лист отримав, напевно, 2-3 місяці тому. Яким чином я повинен був його зберігати, уявлення не маю. Далі вводимо код, і в цілому інструкцію від Свету я залишу у вас. Вас там привітають, скажуть, що все добре, ви підключились і з'явиться табличка, ви ходите, типу, заради криптовалюти. І тут також можете почитати проблеми, які можуть пов'язані з криптогаманцем.
Тож, в будь-якому випадку, сам гаманець доведеться ще імпортувати, і всіх деталей цього розподілення нам невідомо. Ну і в результаті ми маємо простий висновок, що по суті зараз нічого підключити, саме підключити до вашого Sweat-додатку не вийде. Жодної інтеграції з NEAR, з гаманцем NEAR, з NEAR протоколом, з блокчейном наразі немає. В майбутньому Sweat Wallet окремий буде анонсовано. Як він буде працювати, невідомо. Чи це буде повноцінний гаманець на Нірі для, власне, всіх монеток, по суті, інтерфейс для блокчейну NEAR, чи то буде тільки для Sweatcoin, що буде доволі дивно робити окремий додаток для окремого токену. Але всі ці відео, які повідомляють нам про те, як підключити гаманець, як вивести кошти, як інтегрувати щось чимось, вони зводяться до цієї простої інструкції, в якій ви тицяєте далі, далі, далі в своєму додатку, підтверджуєте, власне, розуміння того, що таке криптовалюта, як вона працює, і чекаєте вересня, коли буде анонсовані всі способи інтеграції, власне, і переносу вашого свету в ваш Sweatcoin. Інша проблема, що вам треба берегти оцей лист, і там прям так написано, але не дуже яскраво, скажімо так. Внизу просто вказано, що тут можна буде залогінитись. Якщо ви зробили це давно, я не знаю, що вам робити. Чи продавайте свої токени через P2P, чи просто чекайте з розрахуванням того, що, можливо, розробники якось вирішать це питання. Наприклад, можна буде зробити легендарну річ і вислати листа повторно. Прямо в додатку буде кнопка «Вислати лист ще раз». Звучить просто як щось неймовірне. Але по суті примітка, власне, така, що обов'язково збережіть цей лист. Якщо ви втратите або відправитесь кому, то ви можете втратити доступ до вашого гаманця. Тобто не гарантовано втратити, а можете втратити. Виглядає так, що вони, в принципі, не вигадали, як це працює, абсолютно не вигадали до кінця, як буде відбуватись інтеграція. І останнє, про що я хочу сказати в цьому відео, це про легенду, про прогресивний продукт. Я одразу вибачаюсь перед всіма, хто вірить в цей проєкт, кому він подобається і хто вбачає в ньому сенс. Я вам розкажу те, як бачу я. У мене немає, ніяких доказів, що це буде рівно так, як я бачу. Але моє бачення наступне. Додаток не отримує жодного прогресивного розвитку. Так, він буде працювати і, в принципі, ви зможете заробити на токенах. Багато? Ні, точно не багато, тому що жодної причини купувати ці токени нам не надали. А нагадую, що для того, щоб ви заробили на цьому проєкті гроші, вам треба, щоб ці токени хтось купив.
А для того, щоб ці токени хтось купив, у цього повинна бути причина. У токена повинні бути якісь задачі, а цих задач наразі ми не бачимо. Єдине використання свету наразі – це можливість купити в додатках за поінти знижки на певні продукти. Але чи буде це працювати з криптовалютою? І чи взагалі, є в цьому сенс, тому що у нас же є свети в додатку? Я не знаю. Останнім я виділю цей коментар, який дуже погрів мені душу. Додаток Sweat має в собі дуже просту концепцію. Ви ходите, напрацьовуєте поінти, дивитесь рекламу, ви заробляєте гроші для цього додатку. Ви дивитесь рекламу, ходите, отримуєте поінти і отримуєте за це знижки в інтегрованому магазині. І зазвичай ці знижки, вони в принципі нічого не варті. Я впевнений, що в тому магазині продається оверпрайснутий товар. І саме тому часто там знижки доходять до 50%. Щоб ви розуміли конкретніше, ніхто не буде продавати товар собі в мінус. Це просто оверпрайснутий товар з низькою собівартістю. І за рахунок цього додатку вони підтримують запит на цей товар, тому що це єдиний варіант витратити свої свети прямо зараз. Що буде з криптовалютою? Я думаю, що нічого доброго. Вона трошки-трошки пошумить ще, але як от рішення, як цифровий продукт буде мало кому цікаво. Тому що, знову ж таки, жодного анонсу по використанню цього свету я не бачу. Я думаю, що це заглохне як stepn. Але, звичайно, буде певний пік, певний хайп, і тоді варто всім продавати. Але якби я мав можливість, я б продав одразу. Але у мене ж нема листа. Так от, я зачитаю вам цей коментар. Рано ще продавати. Я крайне тобі не рекомендую одразу виводити після запуску на біржі. У цього проєкту є дуже великий шанс стати кращим за більшість крипти на певному етапі. Краще зараз просто збирай, вивчай як можна глибше проєкт, а після запуску на біржі треба вже бути без поспіху, правильно обрати момент виводу в долари по принципу <laughs> не згораємо безпечного резерву. І, на жаль, я не маю економічної освіти і не знаю, що таке принцип незгораємого безпечного резерву в контексті продажі криптопоінтів за ходьбу на біржі. Але суть в тому, що жодних перспектив у цього продукту немає. Він може перевзойти хіба, не знаю, Shiba Inu, і то у Shiba Inu велика медійна машина. Технологічно цей проєкт не цікавий. Якщо ми почитаємо white paper, токеноміку, побачимо, що розблокування буде відбуватися поступово, і ви навіть не отримаєте всі токени не одразу. І це все заради того, щоб стримувати курс. То ви зрозумієте, що в принципі це абсолютно стандартна концепція і спроба свій додаток, який не був криптододатком раніше, якщо ви не в курсі, спроба свій додаток, воскресити і дати йому нове життя. Я б Не тримав цей токен. Але це особисто моя думка. Купувати я його не буду, нічого з ним робити не буду. Буде можливість вивести і продати за пару доларів, добре. Не буде, ну нічого. Є дуже багато інших можливостей. На цьому це все. Майбутні відео про Sweatcoin будуть, якщо вам тема ця цікава, тому що я бачу, що додаток все-таки на хайпі і люди дивляться про нього контент. Я думаю, що ще я зніму, скільки буде коштувати Sweatcoin, яка там токеноміка, які розблокування. Коротше, більше про фінансовий аспект цього продукту. Якщо вам цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас в своєму телеграм-каналі, приймайте участь в розіграшах. І все вам буде добре. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.